Справді дійсно дуже цікаво. До речі, пам'ятаю, що коли останній раз був я на твоїй програмі, то ми також обговорювали. Тоді якраз мав, до речі, Зеленський е- також летіти в Саудівську Аравію. Нам тільки прийшла новина ця, і ми якраз думали, чи буде, чи не буде.
Так, так.
І ситуація тоді кардинально змінилася, звичайно. <clears throat> Були виключно перемовини лише Росії і Сполучених Штатів Америки. Е, ти кажеш, що може бути Путін присутній. Насправді я взагалі не вірю в те, що Путін з Зеленським коли-небудь взагалі зустрінуться. У мене взагалі поки що такого розуміння взагалі немає, якщо чесно. Тобто я собі смутно взагалі це уявляю. Взагалі, що вони сядуть за один стіл і почнуть проводити якісь перемовини. Мені здається, цього не відбудеться взагалі ніколи, знаючи Путіна, та й знаючи Зеленського. Хіба що там, я не знаю, Зеленського треба буде максимально <laughs> притиснути до, до, до цього, до плінтуса, щоб він взагалі мовчав, нічого не говорив, хіба що в такому висновку. Щодо цих перемовин, ну, по черговості, з моєї точки зору, має бути, перш за все, зроблена угода, так звана, або з моєї точки зору це меморандум, я не сказав, що це угода, які по, по надрам, так званий, тому що Трамп має бути переможцем, а потім вже по накопичувальній, звичайно, вони мають підписати припинення вогню. Ну, в принципі, звучить це...
Даруйте, припинення вогню вони підпишуть з Америкою?
Е, ні, з Росії, звичайно, ну, це має бути. Ну, взагалі це може бути а-ля підписання угоди як на Чорному морі, тобто це може бути через посередників взагалі. Але Трамп, принаймні, вимагає, щоб це було напряму між командами, і як це буде виглядати, до речі, ми побачимо. Тобто, чи це буде підписувати Зеленський, ну, мав би в теорії Зеленський підписувати, він як керівник держави, він має бути, в принципі, на вістрі цих подій. Але ну, те, що він не буде підписувати про надра, він вже про це сказав, він вже попередив. Тому поки що питання, мені здається, попередньо вони мають спочатку про надра підписати, а потім вже тоді будуть зустрічатися. Хоча Зеленський дійсно вже планує летіти в Ер-Ріад, і для мене це також трішки запутана ситуація. Навіщо йому це робити? Ну, тобто, який зміст летіти, так само, як і тоді, попереднього разу. Я не розумію, чому він постійно оце рветься на вістрі оцих міжнародних подій, і маю на увазі, маю на увазі перемовин. Це бути постійно присутній на всіх перемовинах. Або в нього настільки немає довіри в команді своїй, навіть тому самому Єрмаку, тому що там ж має летіти Єрмак і е, Сибіга, якщо не помиляюся.
Ну, там ще не зрозуміло склад команди.
Ну, принаймні так озвучили в засобах масової інформації, що має бути Сибіга і Єрмак.
Так, так. Єрмак так точно.
Ну, Сибіга це ж дуже хороший друг Єрмака, так що, в принципі, я думаю, що він сто відсотків полетить.
Так.
От, ну, може, ще хтось там буде в команді, можливо, Арахамія. Хоча, от, навряд чи, але цей сам факт, що тобто вони можуть дійсно узгодити і, можливо, навіть підписати якісь там угоди по міжнародному.
Угу.
То Сибіга може підписати, в принципі. Як, але з міста, тому має бути міністр там економіки, можливо, навіть Шмигаль мав би полетіти в теорії для того, щоб підписувати ці угоди, якісь там, або меморандуми, точніше. От. А надалі, звичайно, має бути підписано про перемир'я, але мені здається, що це має бути трішки пізніше. Можливо, на другий день.
Угу. А, на другий день?
А чом би, а чом би ні, наприклад, в один день вони підписують одну угоду, потім прилітає м- Трамп, і вони вже так от публічно Підписують там угоду.
Ну так. Чому два рази коней ганяти, да?
Ну, а чому ні? А чому ні?
Ну, так.
І вони зразу переможно прям роблять такі події на все. Будь-яка країна світу має допомагати Україні у відстоюванні територіальної цілісності, якщо вони поважають міжнародне законодавство.
<laughs> Суттєво обумовлені, якщо вони поважають міжнародний
Ну,
Ну, то,
закон. І статут ООН.
це мені здається, мені, це, це здається аксіома.
чекайте, які тоді претензії до Трампа? Я, вибачте, не вигороджую його.
Це, здається, аксіома має бути, правильно ж? Ну, тобто ми ж зараз говоримо, що всі мають базуватися на міжнародному законодавстві. Якщо, якщо міжнародна політика не базується на ньому, тоді ми робимо все, що хочемо, правильно? Ми можемо приїхати...
Андрію, вона, вона давно не базується на ньому, це ж очевидно.
Ні, стоп, стоп, стоп. Ви говорите де юре, де факто, я трошки зараз про інше. Е, щодо ну, абсурду, взагалі, те, що зараз відбувається, насправді мене дуже сильно тригерить. Е, маю на увазі стосовно європейської політики, висловів. Особливо мене ще трішки, вибачте, збісило вислови цього Туска, здається, якщо не помиляюся, він виходить і починає розказувати про те, яка Європа потужна, яка вона сильна, і вона може захиститися. І там перераховано було кількість озброєння Європейського Союзу і потужності, і Росії, що Росія не дотягує до Європейського Союзу. Кажу, так, ви плачете, що у вас, вибачте, ніхрена немає. Ну, у вас немає ні зброї, ні танків, нічого немає, ви не можете Україні нічого дати, тому що у вас самих нічого не вистачає, ні снарядів. А тут ви розказуєте, що ви можете сліхача Путіна там, ну, так от на лопатки покласти. Ну, якщо ви такі борзі, давайте попробуйте. Ну, чого ж ви не виходите, не захищаєте е, за ООН. Ну, правильно, ви ж всі в ООН знаходитеся. ООН має захищати права е, кожної з країн. Так давайте ви відсилайте війська ООН, створюйте окреме військо, відсилайте, захищайте і так далі, якщо ви такі круті. Ну це, вибачте мене, балабольство просто починає виносити і казати стоп, стоп, ви або заткніться і не говоріть, що не треба говорити, або далі продовжуєте, продовжуєте плакатись. Або не треба вже розказувати лишнього, тому що потім Путін прийде і запитає вас це. Ну ви ж казали, що ви такі круті. Uh-huh. Покажіть, коли ми вже будемо в Гданську чи там будемо знаходитися в Варшаву проходити, подивимося, як буде це проход... це відчувати. Абсурдна ситуація. Я погоджуюся, що я, ну, після, взагалі, після цього саміту були хоч якісь надії, дійсно, що створення там окремого бюджету, там вже якісь документальні підтвердження, інвестиційні підтвердження щодо України, наприклад, інвестиційні договори, там, що у вас буде конкретно там, не знаю, двадцять-тридцять, про двадцять мільярдів. Просто, просто це плювок такий був, що це...
Там хрест. Так, проти Італії, Німеччина, Франція.
Ось, ви розказуєте, які ви круті, а от приклад вам дайте нам, інвестуйте в нашу О П К. Ну, інвестуйте, в чому проблема? У нас є окремі виробники, то саме тих самих дронів, ви можете собі, собі ну, забезпечити Україну, принаймні там на певний період часу, там, озброєння сто п'ятдесят п'ятого, окей, дайте нам порох, дайте створення окремого там заводів, якісь там буде, тобто базові потреби для ведення там стратегічної війни. Ніхто взагалі про це не говорить. Є окремі країни, які там щось вмикаються.
А чому?
Ну, я впевнений сто відсотків, що проводяться діалоги кулуарно зі Сполучених Штатів Америки. Перш за все проводяться з Німеччиною, з Францією і з Великобританією. Ті вже, в свою чергу, проводять з меншими країнами і пояснюють, що зачекайте, все буде добре, не треба зараз гнати коней там, так далі. У вас є свої виборці, фінансуйте виборці. От в Німеччині велика проблема з комунальними послугами. Всі плачуться, що Не мають за що жити, бо тобі треба за світло заплатити, за, за газ, за все інше. От ви розбирайтеся цими проблемами, а якщо ви зараз почнете всаджувати там сотні мільярдів, там п'ять відсотків В В П, скільки там, двісті сорок мільярдів євро в цей, в, в Німеччині, там в О П К своє, ну куди ви що, а потім за що жити, розумієте? От і мені здається, що ці діалоги ведуться дуже-дуже потужно. Вони всі політики. Були б вони диктатори і державники, я думаю, там діалог би був зовсім інший. А вони політики, вони думають про майбутнє. Путіну не треба думати, тому що в нього забезпечено на майбутнє. А їм треба думати про завтрашні вибори, про їхні партії. Ви ж бачите, як вони переживають, бояться. За кожен крок, що їм треба сказати, що їм треба зробити. Ну, те саме Макрон, це вже просто. Мені здається, скоро це, це будуть нові меми про нього.
Ну, мені, мені, ти знаєш, схоже, оце все на буквально точно такий самий шантаж з боку Європи на Україну, як зараз Трамп чиняє на шантаж на Україну.
Тому, слухай, ну,
Тому я і кажу, я різниці не особливо бачу.
друже, а я, те, що я тобі кажу, що були проводи, проведені діалоги командою Трампа з ними, що якщо ви не хочете, щоб з вами отак, от як з Зеленським, то, будь ласка, ведіть себе і поговоріть, з Зеленським поговоріть, поспілкуйтеся, не треба там. Це, це ж очевидно, мені здається, тому що і риторика їхня міняється з владою. Тобто вони такі всі, ну, як, як аморфно, до речі, себе вели ці, як їх, під час демократів, така сама була політика. Як тільки Трамп зайшов, риторика стала крута, на діях ноль взагалі, тобто нічого не сталося, ніякої фактичної дії. Ну, тобто вони повністю залежні від Сполучених Штатів Америки в політичному плані.